Всім привіт! Вітаю вас на нашому YouTube каналі «Авто пригін з Європи 4AUTO». У нас нове надходження Renault Trafic в короткій базі 2022 року з мотором 2.0 дизель 81 кВт. Автомобіль у нас в дуже гарному та збереженому стані, 255 тисяч рідного та підтвердженого пробігу. Він у нас вже йде сквозний. Зараз вам ближче все покажу. Також у нас на дуже крутій комплектації. Не плутайте з мотором 1.6, це у нас 2.0, вже новий мотор, хороший мотор, такий як в старих трафіках, це вже йде в нових. У нас Full LED ходові вогні, стоять диски 16 радіуса на новій резині. Дуже гарна нова резина. Також покажу вам передній відділ даного автомобіля. Автомобіль в збереженому, просто ідеальному стані. У нас нічого не фарбувалось, не перешивалось. Пробіг у нас рідний, 255 тисяч. Також пізніше надамо VIN-кода для перевірок даного автомобіля. Також подивіться на стан карт. Все дуже гарно. У нас вже йде мультимедія нова велика. Також нове кермо у нас йде. Круїз-контроль, кондиціонер. Все дуже гарно в даному автомобілі. Також покажу вам багажний відсік. Він у нас рахується сквозний, двохдверний бокових. Подивіться на стан, у нас все по оригіналу, нічого у нас не перероблялося, не мінялося, все з заводу. Таке відчуття, що багажний відсік нічого не бачив. Просто в ідеальному стані. Також у нас тут дві дверки, <clears throat> на задні парктроніки присутні. По кузову автомобіль має один косметичний підкрас, пізніше пройдемося професійним прибором. На сколі по даному автомобілю є пару незначних на капоті. В принципі, нічого критичного немає. У нас чистий 22 рік автомобіль. Нагадаю, 2.0 дизель 81 кВт, той, що потрібний. Також пройдемося професійним прибором по підкрасах. Все вам покажу. Також фіксуйте собі VIN-код для перевірки. Надав VIN-кода. Беремо професійний прибор Profiline. Покажу вам, автомобіль має один косметичний підкрас. У нас скрили лаком. Все остальне у нас рідному. Пару незначних сколів у нас є на капоті. В принципі, нічого критичного в цьому немає. У нас вже тут йдуть LED ходові вогні, повністю засвічуються. Також пізніше заведу, покажу вам, послухайте, як працює мотор. Це у нас крило перелаковане. В принципі, також не бачу нічого критичного. У нас шпаклівки немає, автомобіль в ДТП не був. Все остальне у нас в рідному, як бачите.
Автомобіль у нас, нагадаю, в короткій базі, сквозний. Багато кого цікавлять такі автомобілі іменно в короткій базі і на дві дверки бокових. Це у нас, можна сказати, рідкість. Таких автомобілів в інтернеті у нас зараз мало на українському ринку, іменно 21, 22, 23 рік. Ціна даного автомобіля 20 900 долара, розмитнений та сертифікований. Автомобіль у нас не фарбований. Також ми зараз його протестуємо. Також надаю VIN-кода з лобового. Дивіться. Також перейдемо в водійський відділ. Пробіг у нас 255 тисяч, рідний та підтверджений. У нас два ключі. Такі ж нові ключики у нас йдуть до автомобіля. Шестиступенева коробка передач механічна. Автомобіль дійсно в гарному стані. Мотор, коробка працює просто без проблем. Також зараз дам вам послухати, як працює мотор. Мотор працює ідеально. Зараз послухайте. Моторчик у нас працює відносно. У нас немає ніяких лишніх звуків по даному автомобілю. Також зараз трошки протестуємо. У нас все по оригіналу. У нас парктроніки задні, вони працюють. Вже у нас нова мультимедія присутня. Також у нас старт-стоп присутній. Також можна включити, виключити антибукси. Також додаємо телефон, Apple CarPlay, Android Auto, все у нас присутнє в даному автомобілю. Також кондиціонер у нас працює без проблем. Все добре дує. Кондиціонер у нас заправлений. Також трошечки протестуємо. Проїдемося. Сцеплення у нас без проблем, мотор без проблем, коробка також без проблем. Кого цікавить даний автомобіль? Ціна даного автомобіля 20 900. Зараз виїдемо на трасу, протестуємо даний автомобіль. Ми не пристібнуті. Зараз пристібнемось. Також трошки проїдемо, зараз виїдемо на трасу. Дамо трошки газу. По ходові у нас немає ніяких проблем. По автомобілю кожна кнопочка працює. У нас мультимедіа працює, музичка працює.
Трошечки дамо газу. Автомобіль просто ідеально їде. Немає ніяких лишніх звуків. Добре їде автомобіль. Як бачите, переключається все без проблем. Сцеплення у нас без проблем. Також у нас є доставка під ваш дім в будь-яку точку України. Приженемо, доставимо. Автомобіль повністю розмитний, сертифікований, готовий до постановки на облік даний автомобіль. Також у нас автомобіль повністю розмитний, сертифікований. У нас 2022 рік, чистий. Також він кода, фіксуйте собі для перевірок. Є. Також у нас вся присутня сервісна історія. Кому буде потрібно, надамо фотографії по сервісній історії. Тому звертайтесь. Також підписуйтесь на наші соціальні мережі, Telegram, Instagram, Viber. У нас в Телеграмі завжди перші новинки, перші надходження, там більш детальніші фотографії, інформація про автомобілі, про комплектації. Також приїжджайте на тест-драйв, тестуйте автомобіль і можемо пригнати до вас прямо під дім в будь-яку точку України. Всім до зустрічі!